Громадський порядок у місті відтепер підтримують правоохоронці спільно із представниками громадських формувань. Говорять, потреба в цьому реальна, адже злочинів, особливо вуличних, побільшало, та й неспокійна обстановка в країні диктує свої умови.
Насамперед це пов"язано з можливістю скоєння як терористичних актів, так і різних ну, протиправних політичних акцій. Будуть звертати увагу на підозрілі предмети, підозрілі автомобілі, підозрілих людей. Також профілактика, як я вже сказав, вуличної злочинності. Останнім часом дещо збільшилась кількість грабунків, кількість крадіжок з автомобілів, залишених без нагляду на вулиці. Саме на це вони будуть звертати увагу. Спільно з громадськістю будуть перевіряти документи. Якщо трапиться, затримувати злочинців.
Для патрулювання розроблені спеціальні графіки і маршрути. Помічників правоохоронцям, говорять, вистачає.
Це люди, які працюють на підприємствах, в установах нашого міста. І раніше у нас була організована робота в вечірній час. Сьогодні завдяки, завдяки міському управлінню залучаються їх і в денний час.
І свою ефективність вуличні патрулі доводили вже неодноразово.
Я його сам особисто випадок такий, виходив з, з, з дільничного пункту, жінка кричить: "Допоможіть, допоможіть". Я до неї, каже, телефон вкрали, вон біжить хлопець. Я ж догнав його, привів на дільничний пункт, розібрали, що дійсно викрав телефон.
Тож такий підхід до охорони громадського правопорядку, сподіваються міліціонери, зробить полтавські вулиці безпечними у будь-який час доби.